Програму створено за фінансової підтримки друзів і партнерів служіння Джойс Майєр. Чи знали ви, що просто навчись ми зосереджуватися на тому, що маємо, замість того, чого не маємо, і наше життя наповниться радістю?
Do you know that you can change your level of joy? And I can change my level of joy by simply learning to focus on what we do have rather than focusing on what we do not have. Talk about the disappointment of unrealistic expectations.
Сьогодні ми поговоримо про розчарування від нереалістичних очікувань. Будь ласка, подумайте про те, що це означає, бо я постійно кажу «сповнюйтеся надією».
I want you to think about what that means, because I tell everybody all the time to be full of hope, and that means to expect that God is going to do something great in your life.
І це означає, що ми повинні очікувати, що Бог зробить щось видатне в нашому житті. Тому я обома руками за мрії, велике бачення і очікування того, що Бог зробить неможливе.
So I'm for dreaming, big vision, expecting God to do the impossible.
Та ми прирікаємо себе на розчарування, коли віримо у щось таке, що навіть Біблія не вважає реальним.
But we set ourselves up for disappointment when we are believing for things that not even the Bible tells us is a reality.
Я визначила 10 таких речей, хоча їх, мабуть, набагато більше.
And I found 10, I'm sure there's a lot more, but I really think that many times, you'll be really open and listen to this, that it's not really
Та я щиро вірю, якщо ви послухаєте мене з відкритим серцем, то зрозумієте, насправді не інші люди роблять нас нещасними, а те, чого ми очікуємо від них.
other people that make us unhappy, it's what we expect out of those people. Like I used to expect Dave to make me happy all the time.
Наприклад, раніше я очікувала, що Дейв завжди робитиме мене щасливою. Та через кілька років Бог сказав мені, будь ласка, припини робити Дейва відповідальним за твою радість.
And after several years of that, God said, will you stop trying to give Dave the responsibility for your joy? Come on, maybe somebody here is doing that.
Агов, можливо, хтось у цьому залі робить те саме. Адже ви сердитеся, бо хтось у вашому житті не робить вас щасливими.
You're mad because somebody that you're in relationship with is not keeping you happy, but maybe you need to take responsibility for your own joy and decide to be happy in the Lord.
Та, можливо, натомість вам треба взяти на себе відповідальність за свою власну радість і почати радіти в Господі.
We have to take responsibility for our own stuff.
Отож, візьмімо на себе відповідальність за власне життя.
So that took a big load off of Dave when I finally stopped depending on him.
Це зняло з плечей Дейва великий тягар, коли я врешті припинила залежати від нього.
Are some people, they expect other people to make them feel good about themselves all the time.
Також деякі люди очікують, що хтось інший постійно підійматиме їхню самооцінку.
And that can just wear somebody out.
Знаєте, це може дуже сильно набриднути.
I mean, when you constantly depend on them to keep you up and running and fixed and feeling okay about yourself, eventually you just wear people out and they don't even want to be in a relationship with you anymore.
Дійсно, коли ви постійно покладаєтеся на те, що хтось інший буде підтримувати вас, підбадьорувати і робити вам компліменти, врешті цій людині набридне. Вона більше не захоче з вами стосунків.
So when you know who you are in Christ and you feel good about yourself, then you're not putting that job off on somebody else, and it makes relationships healthy and whole.
Тож, коли ви знаєте, ким ви є у Христі і добре почуваєтеся саме завдяки цьому, то не перекладаєте відповідальності за своє самопочуття на когось іншого, і це робить ваші стосунки з людьми здоровими і цілісними.
Just a few opening comments here.
Ось що я хочу сказати перш за все.
We do not live life on the mountaintop.
У житті ми не завжди знаходимось на верхівці гори.
And facing that reality helps us to be prepared for real life.
Розуміння цього факту допомагає нам підготуватися до реального життя.
You see, even though I believe in having big dreams, we also have to be prepared for real life.
Хоч я й вірю в те, що треба мати великі мрії, також треба бути готовими до реального життя.
У житті бувають такі періоди, коли ми перебуваємо на верхівці гори, і нам це дуже подобається, та усім відомо, що здебільшого життя є звичайним і повсякденним.
We have times that we enjoy that are on the mountaintop of life, but we all know that we live most of life in the ordinary everyday, right?
Чи не так?
And I was kind of thinking about this, and it's kind of interesting.
Я думала про це і вважаю дуже цікавим.
You know, we want to be enthused all the time, and we want to be excited all the time, but I hear people say, and I feel like this, like after the Christmas and the New Year holidays, you've got a long time of things being different, and most people will say, I'll be so glad to get back to my regular routine.
Ми хочемо постійно бути в захваті і відчувати ентузіазм. Та я чула, як люди кажуть, і я з ними згодна, що, наприклад, після різдвяних і новорічних свят, протягом яких життя дуже відрізняється від повсякденності, багато людей каже: «Я з радістю повернуся до своєї звичайної рутини».
So really, we do like
Тож насправді нам подобається наше нормальне, повсякденне життя.
our normal everyday life.
Нам потрібна, так би мовити, якась перчинка в житті чи якась дрібничка час від часу, як, наприклад, день народження, нова сукня, відпустка.
We need what I call the spice in life, the little extra things once in a while, the birthday party, the new dress, the vacation. We need things like that to shake it up and make it different.
Нам потрібно щось таке, аби трохи розтруситися і змінити звичний перебіг подій.
But to be honest, most of life is just getting up and going to bed, getting up and going to bed, getting up and going to bed, going to work, cleaning the house, watching somebody get it dirty, cleaning it again,
Та, щиро кажучи, здебільшого в житті ми просто прокидаємось і лягаємо спати. Їдемо на роботу, прибираємо будинок, дивимося, як хтось знову розводить у ньому безлад.
going to church, going home, going to the grocery store, eating the food, cleaning up the mess, right?
Їдемо в церкву, повертаємось додому, їдемо в гастроном, готуємо їжу, прибираємо залишки.
Most of every day is just, so I think it's a great game to play with the devil,
Більшість наших днів виглядає саме так, тож вважаю, що найцікавіша гра в житті – це дивитися, як диявол намагається зробити нас нещасними, та йому не дозволяти цього.
to just watch him try to make you unhappy and not let him.
Бо понад усе інше ворог не хоче, щоб ми були щасливими.
Because more than anything, the enemy does not want us to be happy.
Коли у світі буде повно щасливих християн, набагато більша кількість людей захоче до них приєднатись.
If the world is full of happy Christians, then a lot more people want to be one. Amen?
Амінь.
John 10:10, the thief comes only to kill, steal, and destroy.
Іван 10:10. Злодій тільки на те закрадається, щоб красти й убивати й нищити. Та Ісус сказав: я прийшов, щоб ви мали життя і подостатком, щоб мали, і могли ним насолоджуватися.
But Jesus said, I came that you might have and enjoy your life.
Щоб ми не лише мали життя, але й могли ним насолоджуватися.
Not just have life, but enjoy your life. And that means we have to learn how to enjoy the ordinary, everyday life.
І це означає, що маємо навчитися насолоджуватися повсякденним звичайним життям.
Cleaning your house, doing your laundry, changing the oil in the car, driving in traffic.
Прибиранням будинку і пранням, заміною масла в авто й дорожніми заторами. І насправді, коли ми маємо дуже міцні, щирі, глибокі стосунки з Богом, це стає можливим.
And really, when we have a really tight, right, deep relationship with God, you can do that.
Ось що таке радість у Господі.
That's what the joy of the Lord is. We just have to realize that every day is not going to be an exciting day.
Нам просто слід усвідомити, що не кожен день буває захоплюючим.
It can be a good day, but it doesn't have to be an exciting day.
Він може бути чудовим, та це не означає, що він буде захоплюючим.
And to be honest, even people going to church today, and I don't mean this insulting, but people that are up here feel it.
Щиро кажучи, навіть ті люди, які сьогодні приходять у церкву, не хочу нікого образити, та дехто мене розуміє. Часто ці люди очікують, що їх хтось буде розважати, коли вони приїдуть у церкву.
A lot of times people expect to be entertained when they go to church.
І це є чи не повною протилежністю
And that's so far away from what we should be feeling when we come.
того, що ми насправді повинні відчувати, коли приходимо у церкву.
And the people up here, from the worship team to the preacher to the media people, whatever, we should not feel like we have to entertain you.
Люди на сцені, починаючи з групи прославлення і закінчуючи проповідником, відеокомандою і так далі, не повинні почуватися так, ніби мають вас розважати.
We're here to tell you things that are going to change your life and set you free and get you through next week with a smile on your face.
Ми приходимо сюди для того, аби сказати вам, що змінить ваше життя, звільнить вас і допоможе пережити наступний тиждень із посмішкою на обличчі.
Amen?
Амінь.
The life you have is the one you have.
Життя в нас одне, ненавидь ви його. І воно ніколи не зміниться на краще.
And hating it is not going to get you another one.
Припиніть тікати від труднощів.
Stop running away from the things you have and learn how to embrace them and enjoy where you're at right now.
Натомість навчіться приймати їх і насолоджуватися своїм нинішнім станом.
A couple of scriptures on contentment.
Ось кілька уривків із Біблії про задоволення.
Paul wrote to Timothy and he said, but godliness with contentment is great gain.
Апостол Павло пише Тимофію й каже: «Великий же зиск то благочестя із задоволенням.
For we brought nothing into the world and we cannot take anything out of the world.
Бо ми не принесли у світ нічого, то нічого не можемо й винести».
Now, we read over that scripture, but I want us to just unpack it for a minute.
Ми з вами прочитали цей уривок, та хочу, щоб ми його розглянули детальніше.
You know, you came in to the world naked, and probably before long somebody wrapped you up in a little blanket or put a little some kind of outfit on you.
Ми прийшли у цей світ голі, і вас, можливо, хтось швидко загорнув у невеличку ковдру або одягнув у маленький дитячий костюмчик. Мій наймолодший син народився за кілька годин до Різдва.
My youngest son was born a couple of hours before Christmas Eve, and so they put a red Santa Claus suit on him and a hat.
Тож на нього надягли червоний костюм і шапку Санта-Клауса. Отже, ви приходите у цей світ із порожніми руками, та майже одразу вам хтось щось дає.
And so you come in with absolutely nothing, and pretty soon somebody gives you something and some clothes to wear.
Наприклад, якийсь одяг.
And when you go out, somebody may dress up your naked body in a suit or your favorite dress, but everything that you have, none of it will go with you.
І коли ми залишаємо цей світ, хтось може одягти ваше голе тіло в костюм або у вашу улюблену сукню. Та нічого з того, що ви маєте, ви не заберете з собою. А нічогісінько.
Not one thing. I just want you to think. I wonder how many people have destroyed relationships
Подумайте про це. Цікаво, як багато людей зруйнували стосунки з іншими
<laughs> because they were busy trying to make more money.
через власну зайнятість, бо заробляли гроші. Тому можна дуже часто почути, як батьки кажуть: «Ну, я просто робив це для своєї родини.
And then a lot of times you'll hear fathers even say, well, I did it for my family.
Я хотів, щоб у вас було усе потрібне».
I wanted you guys to have everything. And then their children grow up and they don't have any kind of relationship with them because what their children really wanted was them.
Та при цьому їхні діти виростають, і в них немає з ними ніяких стосунків, бо насправді їхні діти лише хотіли їхньої уваги і часу, а не їхніх грошей.
They wanted their time. They didn't necessarily want their money. Most of you know who Tommy Barnett is, and you know he traveled as an evangelist and was very busy all of his life.
Більшість із вас знають, хто такий Томі Барнетт. Він був мандрівником-євангелістом і все життя дуже був заклопотаним.
But his sons both now, one runs a Dream Center in Phoenix and one runs the Dream Center in Los Angeles, and they're all in ministry and just a great family.
Та обидва його сини, один із них зараз керує центром мрії у Феніксі, а інший у Лос-Анджелесі, і вони всі служать Богові і мають чудову родину. Та його діти розповіли нам, як він, незалежно від того, де знаходився, міг прилетіти за півсвіту, якщо у них був футбольний матч, або баскетбольний, або ще щось, аби побувати на їхньому матчі, а потім повернутися туди, де працював тоді.
But his kids have told us how no matter where he was at in the world, if they had a football game or a basketball game or whatever, he would fly from halfway around the world to be at their games and then go back where he was to go to work. And that's what builds relationship.
Саме це й будує стосунки, час, проведений разом.
It's time. And I'll tell you the truth, it's easier for me to give somebody my money than it is my time.
Розкрию вам таємницю. Мені легше віддати комусь гроші, ніж свій час.
We are, I read this the other day, Americans are the busiest people on the face of the earth.
Дійсно, я прочитала це нещодавно. Ми, американці, є найбільш заклопотаними людьми на землі.
But I just wanted to kind of take a moment to unpack that, to get you to think about,
Зупинюся трохи на цьому, аби змусити вас замислитися ось над чим.
what are you doing?
Чим ви насправді займаєтесь?
You
Ви можете важко працювати і не звертати уваги на стосунки з людьми, аби мати трохи більше грошей, більший будинок, кращу автівку і трохи більше одягу, а ще якесь особливе взуття чи щось таке.
can work harder and not pay attention to relationships so you can have a little more money and a little bigger house and a little better car and a few more clothes and a certain pair of shoes and whatever. And that's fine. I'm not saying not to enjoy stuff.
І це нормально, я не кажу, що не треба цінувати гарні речі, мені вони подобаються.
I like stuff. But an interesting thing has happened to me.
Та ось що здається цікавим мені.
The older that I'm getting, the more stuff aggravates me.
Що старшою я стаю, то більше речей починає мене дратувати.
I mean, I just wish,
Я просто скоро напишу книжку про те, як достойно постаріти, і, мабуть, назву її так.
I'm gonna write a book on aging gracefully. And the subtitle is going to be Aging Without Getting Old.
Як ставати старшим, але не старіти. Бо хоча ми всі стаємо старші, ви не повинні при цьому старіти.
Because you don't have to get old, but we all age. And I'm telling you, by the time you get where I'm at, which I don't make my age a secret, I'm 75, by the time you get where I'm at,
Коли ви доживете до мого віку, а я відкрито кажу про свій вік, мені 75 років, та коли ви доживете до мого віку, отож, доживши до мого віку, ви матимете за плечима великий досвід.
by the time you get where I'm at, you have learned so much by experience. And you learn what's important and what's not important.
А відтак зрозумієте, що було важливим, а що ні.
And I can just tell you, relationships, good, solid relationships, especially with your family, is the most valuable thing that you have.
Та можу вам одразу сказати, стосунки щирі, міцні, особливо зі своїми рідними, є найбільшою цінністю у світі.
And you don't want to put anything else ahead of keeping those healthy.
Тож не можна ставити щось вище за ці стосунки.
Amen?
Амінь.
So, you brought nothing in,
Отже, ви нічого не принесли у світ і нічого з нього не візьмете.
and you're taking nothing out. I know the Egyptians buried their people with a lot of their stuff in the coffins with them, but they never cared about it after that.
Я знаю, що єгиптяни ховали своїх небіжчиків разом з усім їхнім майном, хоча воно й не могло їм знадобитися більше. Тож, до Филип'ян 4, 11, 13 вірші Павло каже: «Не за нестатком кажу, бо навчився я», усі скажіть, навчився, бути задоволеним із того, що маю.
So, in Philippians 4, 11 through 13, Paul said, not that I am speaking of being in need, for I have learned, everybody say learned, in whatever situation I am in, to be content.
Я дуже рада, що Павло каже, що навчився цього.
I'm so glad that Paul said he learned things. He didn't know everything when he started.
Адже він не знав усього від народження.
And I wonder how he learned, finally, to be content.
Тож цікаво, як він врешті навчився бути задоволеним. І далі він каже: «Я все можу в тім, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі».
And it goes on to say, I can do all things through Christ who is my strength. But we take that scripture out of context sometimes, making people feel like they can do anything they want to, and that is not what that scripture means.
Та ми часто вириваємо цей вірш із контексту і змушуємо людей почуватися так, наче вони здатні зробити що завгодно, та в цьому вірші говориться зовсім не про це.
He said he could be abased or he could be abounded and he could be content.
Він сказав, що може жити в скруті і в надлишку і в будь-якому випадку бути задоволеним.
Either way, I can do either one through Christ who is my strength.
Я можу жити чи так, чи так у Христі, який дає мені силу.
So one of the main things that God wants us to do is to draw on his power to be the same no matter what's going on in our circumstances.
Отже, Бог дуже хоче, щоб ми черпали у Його силі здатність бути незмінними, незалежно від наших життєвих обставин.
Come on, now that is spiritual maturity.
Агов, люди, це і є духовна зрілість, здатність завжди бути милим, люблячим і щасливим.
To be the same, sweet, loving, happy. I'm going to go talk to these people.
Я краще звернуся до цих людей, бо ви, друзі...
You guys aren't.
Агов, хіба ви не вважаєте, що стабільність має бути нашою метою?
Come on, don't you think stability should be our goal?
And you know, I had a test last week.
Знаєте, минулого тижня я мала випробування.
I didn't pass it. I'll get to take it again.
Я його не пройшла й тому проходитиму знову.
But that should be our goal. Because really all the devil's trying to, he don't care about your stuff.
Це має бути нашою метою, бо насправді диявол, йому байдуже ваше майно.
He just wants to get you upset. Because when we get upset, we say a bunch of stuff we don't mean, and we make a bunch of bad decisions, and it just hurts our witness, and we're always sorry afterward that we acted that way.
Він просто хоче вас засмутити. Бо коли ми засмучуємось, то говоримо багато такого, чого не хотіли казати, і приймаємо неправильні рішення, тож це шкодить нашому свідоцтву перед людьми.
So I want to invite you to play the game that I'm playing and just see how many times you can just make the devil mad by staying stable.
Після цього нам завжди соромно, тож запрошую вас до гри. Отже, поспостерігайте за тим, скільки разів вам вдасться розлютити диявола тим, що будете непохитні.
You know what Dave says all the time?
Знаєте, що постійно каже Дейв?
Something will happen that he wasn't expecting, and he'll just say, I'm not impressed, devil.
Іноді з ним трапляється щось, чого він не очікував, і він просто каже: «Мене це не вражає, дияволе».
Like, for example, we've got a courtyard in our house that's got a little electric gate where you pull through to park your cars, and we were having trouble with the electric gate, and so we had the electric gate repaired at a fairly high price, but they hooked up something wrong in it, so when Dave drove his car through it, he got halfway through, and the gate shut on his car, and so one side of his car got a long scratch on it, which now we have to pay for, and that's not cheap at all.
Наприклад, у нас поруч із будинком є невеличкий сад із автоматичними воротами, за якими можна припаркувати автівку. Із цими воротами щось трапилося, тож нам довелося заплатити дуже великі гроші за їхній ремонт. Однак вони там щось неправильно підладнали, тож коли Дейв проїжджав через них у своїй автівці, він заїхав лише наполовину, і ворота зачинилися і притиснули його машину. Тож з одного боку на ній з'явилася велика подряпина, і тепер нам треба було її лагодити, а це зовсім не дешево.
And you can say, you can get so mad, or you can say, you know what, devil, I'm not impressed.
В такому випадку можна або засмутитися, або сказати: «Знаєш що, дияволе, мене це не вражає».
Because you know what?
Отож ось вам висновок: йому доведеться полагодити подряпину і заплатити стільки, скільки йому скажуть.
Here's the bottom line. He's going to have to get it fixed. And it's going to cost what it's going to cost. And so getting upset and getting mad changes nothing in our life.
Тож якщо ми будемо засмучуватися і гніватися, це нічого не змінить у нашому житті, а лише зробить нас нещасними.
It just makes us miserable. So if you want to have a really good 2019, let's make a decision to stop getting upset about all these little things that don't go our way and be a little bit realistic and realize that life is not perfect, people are not perfect, no church is perfect, no job is perfect, no friend is perfect, nobody that you ever could be married to is going to be perfect.
Тож за бажання мати дуже-дуже гарний наступний рік, приймімо рішення не засмучуватися через усі ці дрібниці, які не виходять, натомість реалістами бути і зрозуміти, що життя недосконале, люди недосконалі, не існує досконалої церкви, чи досконалої роботи, чи досконалих друзів, і жодна людина, з якою ви можете бути одружені, ніколи не буде досконалою.
You can get rid of the one you got right now, but you'll get more problems with the next one.
Можете покинути нинішнього чоловіка, та з наступним буде ще більше проблем.
So if you got one that's even somewhat trained, keep them.
Видресирували нинішнього чоловіка, залишайтеся з ним. І не відступайтесь.
And keep after it. Amen?
Амінь.
You see, I think that Paul, somewhere along the line, changed his perspective.
Мені здається, що апостол Павло у певний момент свого життя змінив свій світогляд.
He decided to look at things a little different way.
Він вирішив дивитися на життя трохи інакше. Тож, коли з вами відбувається щось неприємне, подивіться на це з такого боку.
So when these kind of things happen, how about just looking at it like that's just the devil trying to upset me?
Просто диявол намагається мене засмутити. Чи можете повторити це зі мною?
Can you say that with me? That's just the devil trying to upset me.
Диявол намагається мене засмутити.
Я вже через це проходила.
Been there, done that. No, thank you.
Ні, дякую.
I'm not losing my peace.
Я не втрачатиму свій мир, свою радість.
I'm not losing my joy.
Хтось сьогодні вже говорив про те, як зберегти мир у серці.
Somebody earlier in the service talked about keeping our peace. Because getting upset does not change it.
Смуток цьому не зарадить. Ось вам історія з мого власного життя, що сталася дуже-дуже давно, мабуть, років 30 тому, коли я тільки починала усвідомлювати деякі з цих принципів.
A story out of my life from a long, long time ago. I mean, probably 30 years ago when I was very first beginning to try to learn some of these principles.
Щоразу, коли щось ішло не на моє, я засмучувалась.
I mean, every time something didn't go my way, I got upset. And I was not the kind of person who got upset quietly.
Я була не такою людиною, яка переживає свій смуток тихо.
I wasn't one of those kind of people who just kind of seethed inside and kept it to myself.
Я не була людиною, яка замикається в собі і, знаєте, тримає язика за зубами.
If I didn't like it, the whole house knew I didn't like it.
Якщо мені щось не подобалось, про це знала вся моя родина.
And
І це було ще тоді, коли родичі разом вечеряли щодня.
these were back in the days when families still had dinner together every night.
Вечеря була визначною подією.
And so dinner was a big thing.
Я витрачала багато часу на приготування їжі.
I had spent a lot of time cooking. Dave usually got home from work around 5:30, and we'd eat around 5:45.
Дейв зазвичай повертався додому з роботи о 5:30, і ми сідали вечеряти о 5:45.
And so we had four kids and Dave and I, so all around the table.
Отже, наші четверо дітей, ми з Дейвом збиралися за столом.
You get the meal on the table, and you've worked all hard, and it's there.
Я ставила вечерю на стіл, усі були втомлені, страви стояли на столі.
And I don't even know that they have these anymore, but tables back then came apart, and there was a crack in the middle, and you could open it up and put a leaf in it and make it bigger.
Я не знаю, чи такі столи ще існують, але тоді столи були розкладними. Всередині була така щілина, яку можна було розсунути і таким чином зробити стіл більшим. Тож щодня, дійсно, буквально щодня, за вечерею, хтось щось проливав.
And so every night, I mean literally every night at dinner, somebody would spill something liquid.
Маю на увазі якусь рідину.
And the key, the goal was to get to it before it got to the crack in the table.
І найголовніше найголовніше завдання полягало в тому, щоб витерти її, перш ніж вона затече в щілину. Адже ми всі знаємо, що ту щілину неможливо було протерти.
Because we all know that in the crack there was stuff. You just stuff.
Справді неможливо.
And so I would like, oh, for crying out loud, can't we ever have one meal without somebody making a mess?
Тож я починала нарікати. О Боже милостивий, невже не можна було б хоч раз повечеряти так, щоб ніхто нічого не розлив?
Anybody know the scene?
Кому відома така ситуація? Я намагалась швидко все витерти, і якщо не встигала, мені доводилось залазити під стіл і все витирати знизу, поки рідина стікала по ніжках столу, а діти стукали мене ногами по голові і плакали, знаєте.
And I'd rush to try to get it, and if I didn't get it, then I'd have to crawl under the table, try to wipe it up, running down the table legs, and kids kicking me in the head and crying, and, you know.
Проте
<laughs> One night I heard God say to me so plainly, Joyce, you need to learn to go with the flow,
одного дня я почула, як Бог чітко звертається до мене. Джойс, тобі треба навчитися зберігати спокій. Бо весь твій гнів не змусить це молоко побігти вгору по ніжках стола через весь стіл і назад у склянку.
because all of your anger is not going to make this milk run back up the table legs, across the table, and get back into the glass.
Тож чому тобі просто все не витерти, зберігаючи мир у серці і не продовжувати насолоджуватись вечерею?
So why don't you just clean it up, keep your peace, and enjoy dinner?
Комусь це буде корисним?
Could anybody use this tonight?
Чи знаєте, як багато енергії потрібно, щоб по-справжньому розгніватись?
Do you know how much energy it takes to get really mad? It's like 8 hours labor.
Стільки ж, скільки на 8-годинний робочий день.
I mean, seriously, to get really mad and then to try to calm down, and then all the guilt you feel about what a fool you made out of yourself,
Дійсно, якщо говорити серйозно, для того, аби по-справжньому розгніватися, потім спробувати заспокоїтись, а після цього відчувати провину через те, як ви осоромились, потрібно докласти багато зусиль, тому все пізнається в порівнянні.
it is just hard work. So perspective is important.
Хай якою жахливою була б ситуація, вона завжди могла бути ще гіршою.
No matter how bad we've got it, it could always have been worse. And what we need to learn to do is thank God that things weren't worse than what they could have been, instead of getting so upset about things that happened.
Тому, замість засмучуватися через те, що сталося, маємо навчитися дякувати Богові за те, що все не вийшло навіть гірше.
A friend of mine one time was sitting in a boat, going on a boat ride.
Моя подруга одного разу сиділа у човні і кудись плила.
She had some kind of a lawn chair rigged up and was sitting in the boat.
Вона встановила посеред човна якийсь садовий стілець і молилася, спираючись на 90-й псалом про те, щоб Божі ангели наглядали за нею і так далі, і таке інше.
And she'd been praying Psalm 91 about his angels having charge over her and so on and so forth. The boat hit a big wave, and she fell over backwards and hit her head.
Човен наштовхнувся на велику хвилю, і вона впала на спину, вдарилася головою.
And right away she started, well, I don't understand.
Тож вона одразу почала нарікати.
I was praying the 91st Psalm, and I don't know why I hit my head.
«Я цього не розумію, я молилась, спираючись на 90-й псалом, тому не знаю, чому вдарилась головою».
She said, just as plain, God said, you're not dead, are you?
І Бог чітко відповів: «Ти ж не загинула, правда?»
Pressing on.
Рухаймося далі.
You know what? Some of you can go home and you can change your life by simply deciding to change the way you've been looking at some things.
Дехто може повернутись додому і змінити своє життя, якщо тільки вирішить змінити своє ставлення до деяких подій.
Amen.
Амінь.
You know, most people that get divorces,
Більшість людей, які розлучаються,
they get divorced because they've gotten so focused on what their spouse does wrong that they don't even see the things they loved about them.
роблять це лише тому, що надто сильно зосереджуються на тому, що їхній чоловік чи жінка роблять не так, і тому не помічають все те, за що їх покохали і через що з ними одружились.
That was why they married them.
Хіба ні?
No, you want me to try it a different way? You're not.
Хочете, щоб я навела інший приклад? Гаразд, я дивилася один фільм.
Okay, I was watching another movie,
В ньому йшлося про другий шанс.
and it's called something about Second Chances.
Тож він називався «Другий шанс на Різдво», чи якось так, не пам'ятаю.
Second Chance at Christmas or something like that. And so this couple gets married, and they're just happy, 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 just adore each other.
У ньому герої одружуються і живуть дуже-дуже щасливо, насолоджуючись одне одним, бо так сильно закохані одне в одного.
They're so much in love. And after about 4 years, she can't stand him.
Та через 4 роки вона не може його терпіти.
He's messy.
Він неохайний, такий, і сякий, і не такий.
He's this, he's that, he's not this, he's not that.
Вона їде до адвоката, щоб подати заяву на розлучення.
So she's on her way to a divorce attorney
Та потрапляє в аварію, і в неї починається амнезія.
to file for a divorce, to get a divorce, and she has a car wreck and gets amnesia. Doesn't remember her husband, and so she has to meet him all over again and learn he's her husband.
Відтак вона не пам'ятає чоловіка, тож їй доводиться знову його пізнавати й усвідомити, що він її чоловік.
And she thinks he's a great guy.
Вона вважає його чудовим хлопцем, їй це в ньому подобається, і те, і ще щось.
She loves this about him. She loves that about him. She loves something else about him.
Тож зрозуміло, чим усе закінчиться.
And I know how it'll end. I know she'll end up just realizing that she had started focusing on the wrong things.
Дійсно зрозуміло, що вона усвідомить, що почала зосереджуватися не на тому, на чому потрібно було.
Do you know that you can change your level of joy?
Чи ви знали, що ми з вами можемо зробити так, щоб наше життя наповнилося радістю, якщо просто навчимося зосереджуватися на тому, що маємо, замість того, чого не маємо?
And I can change my level of joy by simply learning to focus on what we do have rather than focusing on what we do not have. I don't know about you, but when I first heard this particular type of thing presented,
Не знаю, як ви, та коли я вперше почула цю істину, що саме наші очікування
that it's our expectations that make us unhappy.
роблять нас нещасними. Це мені дуже допомогло.
It really helped me a lot because I realized that a lot of times we're expecting people to do stuff and it's not even in their wheelhouse.
Адже я усвідомила, що дуже часто ми чогось очікуємо від людей, на що вони навіть не спроможні.
Just because you would do something, you cannot expect somebody else to do that because they may not even be wired that way at all.
Те, що ви робите щось певним чином, ще не означає, що хтось інший зробив би те саме, бо інша людина може бути зовсім іншою за характером.
And it's pretty much useless to try to get somebody to be somebody they're not.
Тому немає сенсу змушувати когось бути тим, ким він не є.
I said it's pretty much useless to try to get somebody to be somebody they're not.
Я сказала, немає сенсу змушувати когось бути тим, ким він не є.
That's why you got to focus on the things you liked about them in the beginning.
Саме тому зосередьтеся на тому, що вам так подобалося у цій людині спочатку.
Dave does the dishes.
Дейв миє посуд, і мені цього достатньо.
That covers everything else. Although he broke one of my favorite glasses last night.
Хоча вчора він і розбив одну з моїх улюблених чашок.
We're still discussing that.
Ми ще й досі намагаємось це вирішити.
Now, to be content does not mean that we never want to change.
Бути задоволеним ще не означає, що ми нічого не хочемо змінити.
But here's what the
Та ось що допомагає зрозуміти переклад цієї фрази з грецької.
Greek meaning kind of brings out. That to be content, when Paul said he was satisfied, he'd learned how to be content, and whether he was abased or abounding, he was satisfied.
Щоб бути задоволеним, коли апостол Павло сказав, що він навчився бути щасливим і задоволеним незалежно від того, чи живе він у скруті, чи в достатку, у розширеному перекладі Біблії додається «задоволеним настільки, що я не засмучуюся і не турбуюся».
In the classic Amplified Bible, it said, satisfied to the point where I'm not upset or disturbed.
Це не означало, що він не прагнув змін.
Didn't mean he never wanted change.
Звісно, ми всі їх прагнемо.
Obviously, we want change. It doesn't mean that other people don't do things wrong.
Це не означає, що всі інші усе роблять правильно.
But what I'm talking about is let's get wise enough to save ourselves a lot of stress and a lot of energy by not just, let's just see how many things the enemy can throw at us and us just stay stable.
Та ось що я маю на увазі. Будьмо досить мудрими, бережімося від стресу, а також заощаджуймо сили. Просто дивімося, які неприємності ворог зможе нам підсунути, щоб ми при цьому просто залишалися непохитними.
I think this is going to just be the most fun game to play.
Як на мене, це може стати для нас захоплюючою грою. Попри те, на що ти здатен, дияволе, я все одно буду щасливою.
Just give it your best shot, devil. I'm going to stay happy.
Так, життя не завжди буде таким, яким вам хочеться.
Well, life won't always happen the way you want it to, but you can still have joy.
Та ви можете все одно мати радість. Для цього припиніть думати про те, чого не маєте, і зосередьтеся на тій надії, яку маєте в Христі.
All you have to do is stop thinking about what you don't have and focus on the hope that you have in Christ.